Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов на землю заради спасіння нашого, ми схиляємо перед Тобою наші серця і душі, прагнучи перебувати у Твоїй благодаті щоденно. У цей день, Господи, ми приносимо перед Тобою наші молитви і прохання, молячись про Твоє милосердя і захист. Преподобні Пимене Багатохворобливий і Пимене Ігумене Печерський, моліть Господа Бога за нас, щоб ми могли бути укріплені у вірі та терпінні, як і ви. Ви, що пройшли через важкі випробування і страждання, зберегли свою віру непохитною і тепер перебуваєте у вічному блаженстві. Навчіть нас грішних терпінню і смиренню перед волею Божою, щоб ми могли перенести свої земні випробування з вірою в Господа і надією на Його милосердя.
Преподобний Пимене, що здобув благодать Святого Духа через свої пісні труди, ти, що залишався вірним Богу у своїх всіх випробуваннях, молись за нас, щоб ми могли здобути силу і стійкість у духовній боротьбі. Допоможи нам перемагати спокуси і зберігати нашу віру чистою, незважаючи на труднощі і випробування, що постають перед нами щодня. Господи, даруй нам благодать Твою і допоможи нам жити згідно з Твоїми заповідями. Нехай наші думки і дії завжди будуть спрямовані на те, щоб прославляти Тебе і служити Тобі з чистим серцем. Навчи нас любові до ближніх, прощенню і милосердю, щоб ми могли бути справжніми свідками Твоєї істини і світла у цьому світі. Преподобний Меркурію Києво-Печерський, ти, що зберіг свою душу чистою і святою, молись за нас перед Господом, щоб і ми могли жити праведним життям, шукаючи не земних благ, а духовних скарбів. Нехай твій приклад допоможе нам зрозуміти, що справжнє багатство – це благодать Божа, яка живить нашу душу і веде нас до вічного життя з Господом. Господи, ми молимося про Твою допомогу у всіх наших життєвих починаннях. Благослови нашу працю, наші сім'ї і всі наші діла, щоб вони приносили добрі плоди, угодні Тобі. Даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли приймати правильні рішення у всіх аспектах нашого життя, керуючись Твоєю волею. Ми просимо Тебе, Господи, про мир у наших душах і у всьому світі. Нехай Твоя благодать сповнить наші серця миром, щоб ми могли залишатися спокійними і впевненими у Твоїй присутності, навіть у час тривог і небезпек. Захисти нас від усякого зла і відведи від нас всі небезпеки, які можуть постати на нашому шляху. Преподобні Пимене Багатохворобливий, Пимене Ігумене Печерський і Меркурію Києво-Печерський. Ви, що присвятили своє життя служінню Господу і досягли великої святості, моліть Бога за нас, щоб ми могли слідувати вашим прикладом.
Допоможіть нам відкладати все земне і суєтне і шукати лише те, що приносить справжнє спасіння і вічну радість. Господи, ми просимо Тебе зміцнити нашу віру і допомогти нам залишитися вірними Тобі у всі часи. Даруй нам благодать щодня перебувати у Твоїй присутності, молитися і прагнути до духовного зростання. Нехай наші молитви будуть щирими, наші серця чистими, а наші діла праведними. Господи Ісусе, Ти, що своєю любов'ю і жертвою на хресті відчинив нам двері до вічного життя, прийми наші молитви і даруй нам благодать і спасіння. Нехай кожен наш день буде присвячений Тобі. Нехай ми завжди прагнемо виконувати Твою волю і жити у світлі Твоєї істини. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість і благодать, яку Ти даруєш нам щодня. Нехай ми завжди пам'ятаємо про Твою любов і про те, що Ти завжди поруч, готовий допомогти нам у будь-якій потребі. Нехай ця молитва буде нашим щоденним зверненням до Тебе, нашим проханням про Твою допомогу і захист. Господи, ми просимо Тебе благословити наші сім'ї, наші домівки і всю нашу країну. Нехай Твоя милість буде з нами завжди, допомагаючи нам у всіх наших починаннях і ведучи нас до спасіння. Даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли жити згідно з Твоїми заповідями і приносити плоди, угодні Тобі. Преподобні святі, моліть Господа про нас, щоб ми могли жити в мирі з Тобою і ближніми нашими. Допоможіть нам залишитися вірними Тобі і вести життя, яке буде свідченням нашої віри і любові до Господа. Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви і даруй нам благодать перебувати у Твоїй присутності щодня. Нехай наші серця завжди прагнуть до Тебе, наша віра буде міцною, а наші діла праведними. Благослови нас і даруй нам мир і радість у Твоєму царстві, де ми разом з усіма святими будемо славити Тебе нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.